Добрий ринок. Вовочки, Вовочки, що твориться у мірі, дяденько? Значить, Сі на саміті ШОС, от этот созвучний з самітом шостий, як наш, запропонував ініціативу.
Нет, протестую.
Да.
Саммит названный в честь шостого президента.
Шостого. Підтримую повністю.
О, ну конечно.
Протест задоволений. Слухай, призвав до глобального управління. І в цьому наш поки збоку, каже, в запасі.
Нашего. Да ё, а чё? Нас на скамейке запасных.
Він каже, що будуть правити. Так, він каже, що буде правити Китай, лідер, Рашка, ну і білорус картофельний теж там підмазується, ну і Індія там, оці всі, хто зібрався на цьому шосі.
Так. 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 А, ну вот эти, которые такие милипиздрики вот эти.
Ну нікчемні оті, ми такі маленькі, які бігають там що-то.
Да, индусы что же вот это, что там в фильмах танцуют только вот это, ача-ача, Джимми-Джимми, ну что с ними?
Яке там глобальне управління?
Я тебя умоляю.
Там тільки може Джиммі, Джиммі, туди-сюди, от это, а, о, так от вони падають, пам'ятаєш?
Ача-ача, ну все. Ну, да и ножи играть не умеют.
Ну,
Ну как посмотреть, как наши играют роли, так ну не сравнится, да.
і вони, а?
Там вот это карате, кто-то летает вечно.
Так, у мене от эти комітет, дш, шбах там вони.
<laughs> Ну шо, о чем речь, я тебя умоляю.
Я тебя прошу, дядько. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Короче, пишуть, що Китай вирішив бросити виклик той атаку США.
Перчатку? О, а долетит? А не долетит, наш передаст.
Та, мабуть, ні.
Наш же передаст.
Наш перехватчик.
Наш передаст.
Нас і передасть, і перехватчик. Він буде перехоплювати.
Владимир Саныч передаст, я говорю.
А він у нас попригунчик, він так прик, блядь, такий от.
Нет, все-таки он передаст.
Передасть. Можливо. Короче, і що ти думаєш, дяденько? Що це? Просто так тобі закінчилось?
Два Володи, два передаста.
Нетушки.
Так кто там закінчится?
Наш смарагдовий генераліпіпед збирає сходочку 4 вересня у Парижі.
Так. О, молодец.
Говорит, Макарон будет председательствовать.
А литовцы будут?
А?
Литовцы?
Будут курасани з кофе.
Латвийцы, литовцы будут?
Ти за балтійських тигрів?
Ну, эстонские хотя бы тигры.
Можливо, під'їдуть, можливо. Без них не справляться.
И еще мне нравится вот это мощные, когда молдаване.
Це що? Ну сам каже, що Дональд Трамплінович може під'їхати.
Ой-ой-ой.
Він сьогодні закликав бойкотувати всі ці країни, які там на шосі щось кажуть, що ми що там будемо робити економічно. Кажуть, газа не придбати ні у кого, все.
Вот так.
Макарона хоче принудити, щоб він російський газ не купляв більше. Ти уявляєш собі?
Молодец. А у него ж контракт.
Да, він же не може не виконувати контракт.
А он же отвечает за контракты четкие.
Він не раз сказав, я виконую контракт, я не можу відмовитись.
Ничего не могу. А знаешь что? Ну, делова людина.
То я так чіткий бізнесмен.
Да.
Ти уявляєш собі? Ось тобі отак от. Каже, що і наш буде там кукловодити у Парижі.
Не, наш будет главенствующий кукловод.
Я думаю, може вони пиню туди притягнуть і будуть його там принуждати теж. А?
Да он не выдержит. Его сейчас на шосте.
Забздить, він після шоса не поїде.
Его индейцы принуждали, китайцы принуждали.
<laughs> Всі принуждали.
<laughs> Ну ты что? Он сейчас принудительный такой, ну ты что?
Індуси. Ой-ой-ой, я тебе кажу, що твориться, що твориться.
Кажуть, що додаткові санкції та мита на Індію та Китай будуть вводити США.
То, що додатково?
Так, додатково тощо.
То, що додатково, тогда наш подсоединится к этим санкциям и как насыть в эти санкции.
Это наш, я чувствую, тут працює. Та ти що, а наложив пакети як?
Наложит сразу.
Та відправив все за поребрик.
То, что он Саныч, я говорю.
Та, он Саныч, який накладує.
Ну,
Тут ще Данія підтягнулась.
что, они за кого?
Знаєш, як ця потужна поговорка.
Викинги эти за кого?
Всіх є, а ми в ожиданні в Данії, знаєш.
Так, викинги за кого эти викинги?
Вікінги.
Что надо?
Ну, вікінги поки в черзі. Всіх є, а вони в Данії, в ожиданні. Знаєш, вона пропонує до кінця 2027 року, ще 2 рочки, зобов'язати імпортерів газу припинити це все.
Так, так, так. А, 2 года еще покупляти, а потом припинить.
То є так. А потім вони ще пропонують перевіряти цей газ, щоб Так.
На запах, на цвет.
Ну, Стефан Пук буде запускати газ-систему, пук-пук, Стефан Пук, а вони будуть нюхати.
Так, а они будут нюхать.
Це газ російського виробництва чи газ українського виробництва?
Если зеленый, то наш.
Дяденько, то ти слухай, ти шариш в темці?
Да оно легко все делает.
Та ну ти що, якщо природний зелений з Банкової, то наш.
Конечно. То только нашего генералиссимуса Владимира Александровича Саныча.
От этот пердаляка може поставляти Стефан Пук.
Ну что?
І Санич може, та ти що.
Ну.
І особливо прискіпливо, кажуть, будуть дивитися на турецький потік.
Турецкий потік уже?
Так, потік турецький.
А що, скоро щось буде?
<laughs> Говорять, потік. <laughs> Говорять, вже влажний потік.
Ой-ой-ой-ой-ой. Боже мій.
Треба припиняти це все.
Та наш даст ему свои памперсы, и все будет нормально.
Та я чую, зараз Германія відправить у того, який этот газопровід підривав.
Шольца. А, підривника.
Вот того підривника відправити на турецький потік зараз.
Должны отправить и дать герой.
Один же потерявся, до речі.
Кто?
Ну, который одного ж Германії впіймали, а інший в Польщі.
В тюрьме потеряли его?
І полячки не дали його в обіду.
Так, и что он? О!
Кажуть, десь бігає зараз.
А, пока непонятно где.
Не можу впіймати.
Так, добренько.
Короче, розборка потужна 4 вересня, наш готується, розминається, буде і карате, і куміте. Та ти що, і з Макроном будуть зажиматися, обніматися, я думаю, що так. І кажуть, що навіть Урсула фон дер Ляєн підлетить.
4 вересня это у Дурсула?
До Урсула. А ти знаєш, що русачі устроїли їй?
Ой, фон дер Ляйен.
А? Подляночку.
Що зробили?
Вона летіла на своєму літачку у Болгарію на якийсь саміт потужний.
Так, так, так.
І каже, все навігаційне обладнання відмовило.
И кто это?
І довелось саджати літачок по картам, який надав наш смарагдовий лідер.
О!
Плани карти. То я так, говорить, пілот тільки в ці карти дивився та саджав літачка.
Молодец наш. Да, только так.
В бумажні, каже. Дивиш, як хорошо, що наш чертить ці білі карти на Банковій, а?
Бумажный. Да, да.
Даже Урсула фон дер Ляєн змогла літачок посадити.
А он их чертит прям у пилота в самолете.
Та він де хоч чертить. Там ти що, з Порто-Ріка такі карти привозять, та з Колумбії, що потужні.
Да ну я тебя прошу.
Ха. Короче, давайте готуйтесь до битви. 4 вересня все. 28-й пакет санкцій, 354-я санкція у пакет, і все відправиться до Рашки чи Бурашки.
Так, все.
Я сказав, Санич все зробить, все накладе на вас.
Саныч все зробить. Да.
Тримайтесь до переможки.